Свого сина в армію не пущу. Підполковник ТЦК з Рівненщини шокував Україну гучною заявою про армію. А тепер слухаємо цікаву історію. У самому розпалі мобілізаційної кампанії керівник Дубенського ТЦК на Рівненщині зробив заяву, яка спричинила справжній інформаційний вибух. Свого сина в армію не пущу, сказав він на камеру, пояснивши це тим, що не бачить сенсу. Суспільство розділилось. Одні назвали підполковника героєм, який озвучив правду, інші зрадником у погонах. В обласному ТЦК заяву вже розцінили як деструктивну та таку, що підриває довіру до армії. Кабмін готує тотальний податковий контроль, фіскалізація всіх ФОП, контроль таксі, доставка та боротьба з конвертами. Зеленський запропонував США українські копалини в обмін на військову допомогу. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. ЗСУ хочуть дізнатися про місцезнаходження всіх військовозобов'язаних за допомогою цифровізації. За допомогою цифровізації планується встановити місцезнаходження всіх українців, які підлягають мобілізації, щоб забезпечувати щомісячний призов 30 тисяч осіб. Росія щомісяця нарощує чисельність своєї армії на 8-9 тисяч осіб. Кабмін планує тотальний податковий контроль, фіскалізацію всіх ФОП, контроль таксі, доставки та боротьбу з зарплатами в конвертах, заявив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. У планах розширення доступу до банківських рахунків громадян і відміна спрощеної системи оподаткування для великого бізнесу, втрати бюджету 150 мільярдів гривень на рік через зарплатні схеми. У Верховній Раді планують скоротити кількість депутатів з 450 осіб до 300. Я, до речі, про це колись сказав, 300 спартанців так званих. Бо в Україні зменшилося населення, заявив депутат Верховної Ради. Зеленський сам запропонував США українські копалини в обмін на військову допомогу. Це була одна з частин його плану перемоги, повідомив екс-держсекретар США Ентоні Блінкен. Близько 6 країн із коаліції охочих готові відправити миротворців в Україну. Про розгортання військ у межах потенційної миротворчої місії висловились європейські чиновники, зокрема Великої Британії, Франції та країн Балтії. А от шведський міністр сказав, що у Стокгольма є низка питань, які ми повинні прояснити, перш ніж брати будь-які зобов'язання. Деталей хочуть і в Нідерландах. У Росії з'являться тисячі нових ракет малої дальності, їх передає Північна Корея. У Польщі відкрили справу щодо Тетяни Крупи, екс-очільниці Хмельницької МСЕК, за фактом легалізації незаконно отриманих коштів. За даними правоохоронців, Крупа та члени її родини упродовж 2 років вивозили до Польщі значні суми коштів. Далі гроші клали на банківські рахунки та згодом перераховували на рахунки, розташованих у Швейцарії та США. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.